Дональд Трамп у фільмі «Трамп дома». Великий комбінатор з Манхеттена.
О, ди, це те саме елітне житло без балконів, але з розкішною експозицією білизни з вікна.
Будинок, де фасад постійно оновлюється в залежності від дня прання. Де забудовник зекономив на балконах, а мешканці на сушильній машині.
Я в захваті. Нарешті комуналка коштує як обід в моєму готелі.
Дональде, ти заблукав? Українські ресурси не тут. Скандій тут не добувають.
Down the hall into
Я люблю дорогі речі. Якщо платіжка більше за іпотеку, це моє місце. Чув, тут продають студію з комуналкою дорожчою за Білий дім. Я люблю розкіш, а тут навіть платіжки виглядають по-багатому.
Нове розкішне ка пе пе Ж К. Як у фільмах про спецслужби, тільки консьєрж тітка Галя.
Хлопчик, ти з якого будинку?
Ma'am, my feet are hardly just
Тринадцятого нового зданого будинку. Там зараз живуть або привиди, або я.
hotel room.
Ми пропускаємо тільки обраних і кур'єра з піцею.
Sometimes I do get into
Але мене мама забула вдома, а комунальні ні.
Дональд Трамп у фільмі «ОдинВдома, зате в боргах». Великий комбінатор з Манхеттена.